Компоновка аркушів. Для того, щоб нам виконати курсовий проект, нам потрібно два аркуші А один і на них закомпонувати всі основні конструктивні елементи, які є у вас в завданні. Отже, на першому аркуші нам потрібно розмістити план поверхів, план фасадів, генеральний план та таблиці. Від того, як ви закомпонуєте ваш аркуш, залежить майже п'ятдесят відсотків вашого успіху. Адже якщо у вас щось не влізе, то потім це вже буде виглядати неохайно і не відповідати всім нормам проєктування. Отже, перше, що ви робите, це в лівому нижньому куті розміщаєте план першого поверху, називаючи його саме тією відміткою, яка у вас задана в завданні. В основному план першого поверху знаходиться на відмітці нуль. Біля нього розміщаємо план другого поверху, не забуваючи прописувати його відмітку. У мене це три метра, у вас це може бути три цілих три десятих метри, три цілих три шостих метра і так далі. Все залежить від вашого завдання. Над планами ми розміщаємо два фасади по буквенним та цифреним вісям. В правому верхньому куті генеральний план і під ним таблиці. По завданню у вас їх п'ять, і вони повинні вміститися над основним написом. На другому аркуші ми викреслюємо план фундаменту в масштабі один до ста, розріз в масштабі один до п'ятдесяти, розріз загалом викреслюється по лінії ваших сходів. Тобто потрібно обов'язково в розрізі показати, як ідуть ваші сходи на другий поверх, щоб вони потрапили в цей розріз. Потім ми викреслюємо план перекриття, план покриття, план покрівлі і крок. Після того, як ви викреслили всі основні конструкції, ми викреслюємо два вузли в масштабі один до десяти або один до двадцяти. І на цьому компоновка наших аркушів завершена. Як же саме визначити розмір оцих квадратиків для компоновки? Розглянемо на прикладі плану одного з поверхів. Нам потрібно взяти наш план поверху, визначити його ширину та його довжину по самим виступаючим конструкціям. Ми бачимо, що по ширині у нас будівля має більше п'ятнадцяти метрів, а по довжині майже одинадцять метрів, але у нас є сходи. Ми пригадуємо, які розміри наших сходів, ширина сходів триста міліметрів, і визначаємо ось цю ширину нашої, нашого плану для того, щоб закомпонувати його на аркуші. Від такої умовної якби, ширини ми промалювали тут штрихом ширину нашої будівлі. Ми в всі сторони повинні також зробити відступ для того, щоб нам було де поставити розмірні лінії, пронумерувати наші вісі та зробити основний напис, як буде називатися наш план. І як же ж це все зробити? Нам потрібно від нашого прямокутничка, ось цього штрихового, відступити три розмірні лінії та зробити нашу вісь. Отже, ми від найвиступаючої частини будівлі відступаємо десять міліметрів, і на цій, на цій відстані у нас буде розташована наша перша розмірна вісь. Всі наступні розмірні вісі відступаються на вісім міліметрів. А вже сам значок, де у нас буде прописаний, прописана наша назва вісі, хвостик п'ять міліметрів, а кружечок має діаметр вісім міліметрів. Ось таким чином ми робимо відступи від кожної сторони. Тобто вниз ми робимо ось цю відстань, вліво ми робимо також ось цю відстань, а вправо, вправо і вгору ми відступаємо приблизно три сантиметри. І таким чином перший квадратик для компоновки виконується. Дякую за увагу, бажаю успіху!